Що таке плекс? Плекс – це маленькі гідролізовані молекули протеїнів сої, пшениці, гідролізованого кератину, гліцерин, тобто це зволоження йде. І ці гідролізовані молекули, хто знає, що таке гідролізовані молекули? Гідролізовані молекули – це маленькі молекули. І вони залягають в почешутчасте пространство. І як показали досить велика кількість хімічних досліджень, що є велика молекула протеїну сої, пшениці або кератину, і є маленька молекула. Гідролізовані – це маленькі молекули, розумієте? І ці маленькі молекули мають набагато кращий накопичувальний ефект. Тобто вони набагато краще заповняють пустоти, вони набагато краще притягуються один до одного. І саме тому була винайдена п'ятиступенева холодна реконструкція. Перша, друга ступень пошкодження, друга, третя, четверта ступень пошкодження і п'ята ступень пошкодження. Тут показано, якщо у вас у клієнта перша, друга ступень пошкодження, ми в процентному співвідношенні змішуємо холодний ботокс з плексом 2 до 1, тобто 10 грам ботоксу плюс 5 грам плексу. Третя, четверта ступінь пошкодження 1 до 1, 10 грам арганового ботоксу плюс 10 грам плексу. Тобто, зрозуміло, якщо 20 грам ботоксу, 20 грам плексу. П'ята ступінь пошкодження 1 до 1,5. Тобто 10 грам ботоксу плюс 15 грам плексу. Так, зараз перевіряємо степінь пошкодження. Повертаємось. Перевіряємо степінь пошкодження. І відштовхуючись від степені пошкодження, ми будемо робити наш коктейль для відновлення структури волосся. Так. Четвірка є? Так, тянеться. Якщо дужче потягну, п'ятірка буде? Як думаєте? Буде. В такому випадку, яку саме п'яту степінь? У клієнта п'ята ступінь пошкодження. Тому ми зараз будемо змішувати коктейль в дозуванні 10 грам ботоксу, 15 грам плексу. Будьте, будь ласка, уважними. При змішуванні арганової холодної реконструкції з плексом потрібно бути уважним, тому що плекс, він має рідкий стан. Я кладу зараз 20 грам, 23 грами арганової маски, щоб не налити дуже багато плексу. Зрозуміли? Тому що він рідкий. Добре? Так. 22.
Зараз у нас 40. Я добре розмішую. Ви можете за один етап додати, зрозуміли, плексу і розмішувати. Кому як зручно, можете за два етапи додати, різниці немає. Ми добре розмішуємо. І отримуємо ось таку консистенцію. Якщо ми додаємо плекс, додати його занадто багато і чи не стане волосся гірше? Можна. Якщо ви додаєте занадто багато плекса, є можливість того, що ви його потім просто не випарите і волосся залишиться в жирному стані. Зрозуміли? Дана продукція, вона дуже сильно концентрована. Зрозуміли? У неї дуже багато протеїнів, гідролізованих молекул, які проникають в структуру волосся і заповнюють її. Домовились? Тому при холодній реконструкції не так критично, як при гарячій, перебільшити з використанням даного складника. Плекс не можна додати в колагеновий і в амінокислотний ботокс. Ми його додаємо в холодну реконструкцію або в кератин. Добре? І ось таким чином наносимо. Коли ви підете пробувати наносити холодний ботокс разом з плексом, тільки при нанесенні ви можете тактильно попробувати волосся і зрозуміти, що волосся моментально стає набагато щільнішим і плотнішим. Зрозуміло, якщо взяти отак два пасма, то ось тут волосся у нас набагато щільнішим. Зрозуміли? Після нанесення даного ботоксу ми його витримуємо в термошапці або в шапочці під теплом 15 хвилин. Зрозуміли? Після чого змиваємо і закриваємо процедуру кондиціонером. Кондиціонер
Ну, если нет вот этого сушуара, просто одеть шапочку и дальше подержать, возможно?
можна, взагалі я рекомендую його витримувати в термошапці, не в сушуарі, а термошапка. Можна і в сушуарі, критичного нічого не буде, але в термошапці буде краще під дією тепла. Попередньо ви спочатку промиваєте волосся шампунем глибокого очищення, потім змішуєте плекс, віджимаєте волосся полотенцем, тобто прибираєте зайву вологу. Зрозуміли, щоб з волосся не капала вода. Ви просто прибираєте зайву вологу. Віджали полотенцем, потім змішали коктейль, той, що вам потрібен. Добре? Нанесли його, витримали 15 хвилин, рекомендовано витримувати під термошапкою. Потім проводите клієнта в мийку, змиваєте це все І потім наносите кондиціонер, закриваєте кондиціонер. Кондиціонер витримуєте. Скільки кондиціонер витримує? 3-5 хвилин. Правильно. Кондиціонер витримуємо 3-5 хвилин і взагалі рекомендуємо своїм клієнтам використовувати кондиціонер також два рази. Не тільки ми шампунем миємо шкіру голови два рази, а й кондиціонером також користуємось два рази.